Хочу показати пленку, яку використовують як для відбиття тепла від сім'ї назад в вулик, в сім'ю. Значить, вода зверху під потолочиною, поверх такої пленки вода. Далі теж вода. Вкрай, вкрай вітер зриває її. Вітер зриває цю пленку. Під пленкою, так же само під целофаном, така відбувається картина. Значить, вода. Не виключено, що ці каплі падають на дно вулика і вулик мокрий. От картина. Під пленкою повністю вода стоїть. Наскільки їм тепло там, я не скажу, ну насчет сирості вулику хватає її. Рамки поцвіли. Температура вулику і вологість, яку пленка цю держить, сприяє розвитку мікозів, тобто грибів. На сьогоднішній день це аскосфероз, який поки не виявлений, ну не виключно, що при приміненні такого утеплення у виді пленки цієї отражаючої, аскосфероз появиться. Продивився оцю пасіку тільки що. Використав, це одна із точків, використав пленку, одну, другу сім'ю подивився, така картина з цим вологістю наблюдається в кожному вулику примінена отака пленка. Так що використання її, вітер забиває, мабуть, мікрофон, вітер тут великий. Використання цієї пленки, не знаю, наскільки дасть тепла, уюта бджолам, ну сирості їм придасть. Довговічність вуликів зменшиться, бо все цвіте, потолочини теж. Отака картина. Кожному на його розсуд. Пленка хороша чи погана, вирішувати кожному пасічнику, що він хоче від неї отримати. Сирості так є. Піддався на рекламу, використав плівку з фольгою.
І що я отримав? Взамін на тепло, чи пожертвував вологою, не знаю, наскільки зробив тепло. Поверх пленки, з якої з одного боку темна, з другої її сторони блискуча. Що я маю? Я маю точку роси, маю вологу, маю сирість вулику. Використання пленки поверх гнізда. Вулики з липи піддаються сирості сильно. Так, що в цьому вулику із от цвіль, вода під пленкою. За що боролися, кажуть, на те й напоролись. Пленка вулику, яка б вона не була, чи то целофанка, чи з отражателем, картина на лицо. Вода стоїть бджолам по коліна. Да, літати їм за водою не треба, можливо, но в такому випадку сирості вулику, мікози різні, грибкові захворювання забезпечені. Температура гнізда і вологість ідеальні умови для розвитку грибкових захворювань. Тут волога цвіль, вода стоїть на рамки, і там в кінці вулика те саме. Вологість. Маємо те, що маємо, казав один із президентів України. Ну все. До наступного відеообзора. Постараюсь висвітлити якусь другу проблему в бджільництві.